Вітаю, друзі! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР» і сьогодні до вашої уваги корзини зчеплення на трактор ЮМЗ або ПМЗ. Мені в коментарях писали, правильно говорити ПМЗ, давайте ПМЗ. А, корзина зчеплення на ПМЗ вісімдесят, ці, що вже йшли з Р М вісімдесят, МТЗ двигунами, е, з кільцем, товщина диска опорного двадцять два міліметри. А також на ПМЗ шість товщина опорного диска вісімнадцять міліметрів. А також ви можете придбати окремо диски, кому потрібно. Диск натискний муфти ВОМ і диск натискний головної муфти зчеплення. Ми єдина фірма в Україні, яка нині виготовляє корзини на трактора ПМЗ, бо раніше виготовляв Мелітополь, одна фірма. Зараз вони не є на ринку країни, але є їм альтернатива, постачає Китай. Китайська значно відрізняється по якості від наших. В нас максимально дотримано до заводських технологій всі виготовлення. І за кордоном цінуються наші корзини, і на ринку України. Достатньо заготовили ось дисків. Маємо забезпечити повністю ваші потреби. А також можна придбати в нас ремкомплект на корзину зчеплення. Повний ремкомплект на корзину зчеплення трактора ЮМЗ або ПМЗ. Обирайте саме, як вам краще звучить. Ми комплектуємо повний комплект, тобто дев'ять пружин основного зчеплення, дев'ять пружин на муфту ВОМ, сухарики, упорчики під болти регулювання зчеплення ВОМ, пружинки, шайби, важелі відтискні, все даємо. А у вас лишаються, тобто лише ваші диски, стальний диск опорний і натискні чавунні. По вашому бажанню можна придбати як комплектом, так і окремо, кому що потрібно. Замовляйте. Всі деталі по дисках зчеплення є по корзинах. Підприємство «АГРО-ДНЕПР». Всього вам найкращого. До нових зустрічей.